Він каже, а ти говори, що відповідає здоровій науці, щоб старі чоловіки тверезі були, поважні, помірковані, здорові у вірі, у любові, у терпеливості. Щоб старі жінки в своєму стані так само були, як належить святим, необмовниці, не віддані п'янству, навчали добра, щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, щоб були помірковані, чисті, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам, щоб не зневажалося Боже Слово. Помітьте, що всі ці речі мають проходити в церкві. Він звертається до Тита і каже, навчай так, щоб старі жінки, старі чоловіки так і так поступали, тому що Боже Слово не повинно зневажатися. Неважливо, в якому контексті, в який період часу ти живеш, період війни, період злагоди і здобутку, період потрясінь, гонінь. Всі ви повинні триматися здорової науки, всі ви повинні бути помірковані, здорові у вірі, у любові, у терпеливості, повинні навчати молодих, як правильно і належить поступати, і як належить поступати усім святим, і щоб жінки молоді навчали жінки в літах навчили молодих жінок, як повинні любити своїх чоловіків, як повинні своїх дітей любити вони. Подивіться, Павло турбується про те, щоб церква вона була здорова. В здоровій науці є здорова церква. Тому Павло дає Титові цю здорову науку, щоб Тит так навчав в тій церкві, в якій він знаходиться. Ну і так само це актуально сьогодні для нас. Щоби не зневажалося Боже Слово. Так само благай юнаків, щоб були помірковані. У всім сам себе подавай за зразка добрих діл, у навчанні непорушність, повагу, слово здорове, неосудливе, щоб противник був засоромлений, не мав нічого лихого сказати про нас. Раби, щоб корилися панам своїм, щоб догоджали, не перечили, не крали, але виявляли всяку добру вірність, щоб у всьому вони прикрашали науку Спасителя нашого Бога. Ми повинні прикрашати науку Спасителя нашого Бога. Розумієте? Це нам дана така велика привілегія. Ми не те, що не повинні зневажати, ми повинні прикрашати, тому що те, що Бог нам дав, воно вічне, воно надзвичайно святе, воно надзвичайно як правильно сказати, дорогоцінне. Віра, яку Він нам дав, дає нам сили робити добрі діла. А ці діла – це зразок того, що ми є діти Божі. Тому проявляйте повагу до всіх людей, особливо один до одного. Не давайте людям навіть натяку на те, що ви якимось чином належите до цього світу. Він каже, щоб наука нашого Господа і Спасителя, вона всьому була прикрашена вашими добрими ділами. Проявляйте всьому добру вірність. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішньому віці. Тому він каже, бо з'явилася ця благодать. Якби її не було, ви б не змогли так поступати. Але тепер вона є, і вона вам дана. І ця благодать, вона спасає у всіх людей, яких Бог запланував спасти. Ця благодать, вона дає сили робити добрі діла всім тим людям, які колись їх не могли робити без нього. Ця благодать, вона навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішньому світі. Тобто у віруючої людини, у неї тепер немає відмовки сказати: ні, я не можу, ні, у мене не виходить, у мене не виходить. Якщо ти дійсно віруюча людина, якщо ти дійсно спасенна людина, то ця Божа благодать, яка з'явилася і спасла тебе, вона тебе направляє, щоб ти, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жив помірковано і праведно, і побожно в теперішньому віці. Тому що це буде прикрашати науку Спасителя нашого Бога, і це не буде зневажати Божественне Слово. Також, щоб ми побожно жили в теперішньому віці, чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Бачите, у нас є надія. У нас є надія. Все те, що ми робимо, ми робимо не просто так. Ця божественна благодать дана нам не просто так. Тепер ця божественна благодать веде нас в небеса, де ми чекаємо блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми не просто так збираємось тут кожну неділю, ми не просто так приходимо і розмірковуємо над Писанням, не тому, що нам подобається, не тому, що це наше хобі. Ні, ми розуміємо, що щоб перемагати світ в нас, нам потрібно завжди черпати силу від цієї божественної благодаті, а вона знаходиться в Святому Слові, в Писанні. Ми розуміємо, що ми чекаємо надії з'явлення слави великого Бога Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми розуміємо, що ось незабаром Він гряде, і ми повинні пристати перед Ним. Ми повинні пристати перед Ним як ті, які Його чекають, як ті, у яких всередині палає надія на Його прихід, щоб Його з'явлення, воно не стало для нас, знаєте, як Ісус в притчах розказував, як ніби злодій вночі, щоб прихід Спасителя для нас не став сюрпризом, а щоб це стало для нас славним великим днем, якого ми дуже сильно чекали, щоб ми не були посоромлені в цей день, щоб ми не зневажали Боже Слово, щоб ми прикрашали науку Спасителя нашого Бога всякою доброю вірністю. Ми чекаємо з'явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Дивіться, спочатку він каже, що є божественна благодать, яка з'явилася, яка спасає всіх людей, а потім він каже, що Бог самого себе віддав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Багато хто може сказати, ну як Ісус Христос помер за всіх людей. І ми кажемо, так, потенційно сили божественної благодаті вистачає для всіх людей. Тільки не всі люди до нього прийдуть. Тому Бог вирішує зробити ту роботу, яка грішна людина не може зробити. Грішна людина сама себе спасти не може. Мертва людина сама себе оживити не може, тому що Бог вирішує зробити? Він вирішує визволити нас усякого беззаконства. Він бере і визволяє нас з царства сатани, від усякого беззаконства, очищає нас, тому що Він так вирішив, тому що це його суверенна воля. І Він робить нас запопадливими у добрих ділах. Колись ми робили діла, які вважали добрими по відношенню до нас. Колись ми робили добрі діла, які вважали, що вони роблять добре нам, значить вони роблять добре і всім. Але ми ніколи не зважали на те, що всі ці наші добрі діла по відношенню до нас, вони могли поплюжити ім'я святого Бога, ім'я Творця, ім'я того, хто створив тебе для того, щоб ти робив ці добрі діла. Тепер, коли ти у Христі, тепер, коли ти далекий від світських пожадливостей, коли твоє серце, воно вже відцуралося всього цього земного, і коли твоє серце, воно вже належить повністю Ісусу Христу. Тому ти очищений Богом від усякого беззаконства. Ти можеш робити добрі діла, які Він вважає добрими. Ті добрі діла, які Він дивиться на них і каже, так, це ті діла, які я наказав йому робити. І ти будеш в них запопадливий. Запопадливий – це той, хто робить ці добрі діла з заохоченням. І Павло нагадує це Титу і каже, оце говори та нагадуй, та з усяким наказом картай. Не просто так говори, хто погодиться і прийме, той буде мати частку в Небесному Царстві. Хто не прийме, попроси його ще раз, другий, третій раз. Можливо, він якось схилиться. Він каже, нехай тобою ніхто не гордує і з усяким наказом картай. Чому він так турбується про те, щоб у церкві була чистота? Тому що він знає, що якщо ми десь дамо слабину, то нахабні злі люди, лжевчителі, як ті вовки прийдуть серед овець, і вони почнуть красти Боже Слово, вони почнуть викривляти його. І якщо не буде твердості, якщо не буде наказу, якщо не буде докори, то ці люди, вони матимуть волю, і ці люди можуть зробити церкві дуже багато злого. Можуть, мені на гадку приходить тільки російські, нанести шкоду і непоправиму навіть інколи, в деяких випадках непоправиму шкоду. Тому потрібно бути стійкими в вірі. Але він це каже, не тільки ти, але й вся церква. Не тільки ти навчай, і ніхто хай тобою не погордує. Так, це само собою. Але й люди повинні знати, як їм поступати. Люди повинні знати, що вони повинні бути в здоровій науці перебувати. Вони повинні знати, що повинна бути здорова віра, терпеливість, любов, поміркованість, поважність. І все це має бути в благоговійному стані перед Богом, тому що ми розуміємо, що все це ми маємо з Його руки. Тому, щоб церква вона не була атакована, а вона завжди буде атакована, але щоб вона не була, щоб їй не було нанесено шкоди ззовні лжевчителями, лженаукою, всією цією інформацією лже, яка на сьогоднішній день існує, і її дуже багато. І ви знаєте, Ісуса Христа проповідують багато деномінацій. Багато деномінацій проповідують Ісуса Христа, але при цьому всьому, якщо той Христос, якщо той Ісус не відповідає науці Апостольській науці, яку Павло передає Титу, ми цього Христа не повинні приймати. Ми маємо правильного Христа. Ми маємо Христа того, який помер за наші гріхи, який відкупив нас від усякого беззаконня, який очистив нас собі для того, щоб ми робили добрі діла. І ми чекаємо Його з надією, що скоро Він з'явиться, і ми перестанемо перед ним як церква чиста, непорочна, без жодної плями. І ми повинні постійно пам'ятати, що ми не повинні давати цьому світові навіть згадки про те, навіть повода, навіть приводу подумати про те, що ми не належимо до церкви. Ми повинні всім своїм життям доказати і показати, що ми належимо Ісусу Христу. Тому нагадуйте це один одному постійно і говоріть це між собою, і поступайте так, як сьогодні Павло каже Титові, а сьогодні Слово Боже проговорює до нас, що ми повинні побожно і праведно жити в теперішнім віці і чекати славної надії з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Помолимося.
Дорогий Господь, щиро тобі дякую, Боже, за цей час, Господи, за час навчання, за час назідання, Господи. Дякую, Боже.